Теплиці нам були передані в двадцять першому році в дуже занедбаному стані. Єдине, що тут був, це був металевий каркас частково. І ми почали відновлювати, оскільки місто потребує озеленення, вирощування квіткової розсади, тому що квітників у нас дуже багато і з кожним роком у нас вони все збільшуються. Теплиці почали відновлювати ми з власними силами. Спочатку ми чистили. Зараз ми знаходимося в теплиці, які вже ми, ми поза в двадцять третьому році ми перекрили полікарбонатом. Оці три секції. Маємо твердопаливний котел, яким ми обігріваємо теплиці відповідності до того, яка потрібна температура для вирощування. Провели також уже цього року ми підключимо орошувальну систему, також своїми силами. Для забезпечення, в першу чергу, для забезпечення міста квітами. Квітами різних. Це і однорічники, і багаторічники, і черенкування, і хвойники, і кущі декоративні, цибулеві. Також у нас є, ми розмножуємо. Бульбові, це є георгіни карликові різних сортів. Потрібні дуже теплиці, тому що та ринкова вартість і наша, яку ми вирощуємо для міста, це є, це є дуже і дуже різниця. Це починається процес для того, що ми підготовлюємо ґрунт для висіву насіння. Коли сходить насіння, йде перший справжній листочок, починається перша пікіровка. Пікіровка починається перша, ми дивимося, опять же, змінюємо, дивимося, що потрібно рослині, які потрібні добрива, які що, що, і ми починаємо за нею слідкувати, щоб вона набирала гарний корінь і гарний, гарну листкову масу. Через деякий час ми повторюємо пікування ще раз, прорихлювання кожної рослинки, а їх є дуже багато, сорок вісім тисяч розсади. Це є дуже багато, це люди все перебирають через руки, кожну рослинку, кожну, кожний раз пікують, перепіковують. І потім ми вже готуємо рослину до фази цвітіння, і ми починаємо її годувати, підгодовувати тими добривами, які якраз сприяють гарній бутонізації. І, відповідно, готову рослину ми вже висаджуємо на наші квітники і по місту в цілому. Ми не можемо на сто відсотків, розумієте, вгадати погоду, яка буде. Ми собі плануємо, ми собі робимо відповідно до тих погодних умов, що, що нам надає от зараз там на тиждень ми можемо, а, а надалі ми мусимо пристосовуватися до тих погодних умов, які керує нами, нами погода. Так що тут, але все ж таки наша робота не зупиняється, робота є, робота триває. Зараз ми готуємо Наші рослини під таку, під таке масове висадження на квітниках. Ми зараз працюємо з хризантемами. Нам погода дозволяє хризантему висаджувати. Ну, єдине, що зараз як трошки земля примерзла, то ми оце призупинили. Плануємо місця для висадки багаторічних зелених насаджень в нашому місті, займаємося доглядом зеленими насадженнями, прибиранням, весняним прибиранням наших скверів. Стикаємося з таким, з такою проблемою, як крадіжки. Крадіжки з наших квітників, зелених насаджень, які просто ми насаджуємо, і люди просто ламають уже великі, доста великі саджанці, які в нас є по місту, високі липи, майже по три метри, і люди їх ламають. На бульварі, коли почнуться цвітіння сакур, там зараз гілки підуть тих сакур, ламаються. Мають перш за все розуміти те, що це робиться для них, що потрібно шанувати, шанувати красу, яку для них роблять люди, шанувати людську працю, бо це праця колосальна, вкладена в кожну рослину, в кожну, в кожен квітник, а люди можуть прийти, зірвати, знищити. Ну, я кажу так, якщо десь ще хоч вкрали, то вона ще десь там росте. А от як знищили, це, це більша біда, напевно.